Добрий день. Ось зібрали новий станочок. Е, все повиставляв. Добавилося оці от зашивки, добавилось. Система витяжки оця от, от з патрубками добавилась. Став трошки точніший. Помінялися модулі ось ці от. Це для настройки. Отак от. Зараз покажу, як воно все працює. Значить, включимо цей от перемикач. Це обесточує повністю весь станок. Ну, ці от кнопки взагалі ніякі не працюють. От. Працює тільки пневмоциліндр. Ось, оцей от. От він. О. Це прижимні циліндри. Два. Працюють оці педальки. Це для опусків. От нажимаю праву педальку. Опускається от оцей двигун. Нажимаю ліву, от, заходить цей от двигун. Виставлено все під мініфікс. Зараз, бо я сверлив, виставляв по мініфіксах. От є лінійки в столі. Ось тут в столі самому є лінійка, за допомогою якої виставляється розмір. Вони стоїть тридцять п'ять там. До речі, ця от штука синя, вона регулюється теж туди-сюди, щоб точніше можна було виставляти. Упори теж блюмовські повиставляв. Все добре, один і другий відносно центра цього. Значить, по цих лінійках настроюється, і отам от є лінійка теж от настроюється. Дросіля, якими регулюються ці опуски пневмоциліндрів, вони от крутиш, і він або швидше, або помаліше працює. Вони стоять от на цих пневмоциліндрах і стоять от на оцих от пневмоциліндрах тут зверху, і там знизу на ньо, на, менш, на меншому циліндрі такий самий стоїть дросель. Я їх повиставляв для більш-менш комфортного, ну, сверління. Але це можна виставляти під себе. Комусь швидше, комусь помаліше. Отак от. Значить, що ми що зробимо? Включимо станок. От появилися оці от регулятори, включаються. Тут от є діапазони зміни швидкості.
Вони регулюються. Ну, це якщо ось так, буде саме швидше підніматися, їздити, це саме нижче. Навіть оцей от розмір, він взагалі стільниця рухатись не буде. Ну і мотор ось той теж. Значить, регулювання. <clears throat> Е, є взаді отакі от вінти. От, от. Вони от, е, ними відрегульовується а, те, як буде опускатися оцей от, оця от фреза. Вона виставляється. Хоча там в патроні ось цьому є всередині ще вінт під четвірочку ключ. Е, Вінт стоїть там для того, щоб можна було саму цю фрезу або піднімати вверх, вниз відносно цього патрона. Там посадочне місце в них є різне. Є там три сантиметри, є два сантиметри, є двадцять п'ять міліметрів. Це все залежить від того, які люди от фрези використовують. Ці от фрези — це ес ем те фрези, ну, сімдесятки. Тут сімдесятка і там сімдесятка. Вони, цей станок розрахований під фрези сімдесятки. Покажу, як воно працює. Оце включає двигун вертикальний, це двигун горизонтальний. Кнопка стоп загальна йде. Якщо включимо вертикальний двигун, ось він буде працювати. Горизонтальний двигун зараз включу, ось він теж працює. Кнопка стоп на два. Так само можна м, запустити або вертикальний двигун, або горизонтальний, отдільно. Далі, як ми регулюємо? Це, в, припустимо, цей стіл. От він стіл. Да? Це вперед, це назад. Виставили розмір. От я поставлю там невеличкий розмір. Ну, не розмір, а цей е, рух. І от покажу, як воно буде рухатись. Ось, бачите, як поїхало помаленьку. От. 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 Видно, як воно їде. Можна зробити швидше, можна помаліше. Зараз зроблю швидше на саму більшу швидкість. Ось. Зараз зроблю там на мінімум. От. Ні, на максимум поставлю. Під'їде воно ближче.
Ну, от поставлю на мінімум. Виставлю тридцять п'ять. В телефоні погано орієнтуватися. Отак поставив на тридцять п'ять. Коли оцей регулятор стоїть на дев'яносто, от, ну, отут, ну, як би не нажимав оці кнопки, от, стіл буде стояти. От, нажимаєш, стіл стоїть. Воно от переключає в рух, але стіл не рухається, поки я не підніму швидкість. Так само і цей двигун. От зараз попробуємо цей, от від... <clears throat> Погано телефон знімаю. Оцей от той двигун. Вверх-вниз. Ну от, візьмемо вверх. От там індикатор є, воно от, поїхало вверх. Дуже, дуже помаленько їде. Зараз піднімаємо швидкість, от воно о, поїхало трошки швидше. О, там біля двох вже, да, от, от. Блін, погано самому знімати. Неважливо. Зараз поставлю назад. Поставлю вісім. Зроблю швидше, бо воно дуже помало їде. Поставимо вісім. дев'ять. О, вісім. вісім міліметрів. Це я виставляв під <clears throat> засверловку мініфікса. От сверлив от отвори. Розмічав спочатку, сверлив. Ну от все рівно. Оцей щось я не подивився, нижче поставив. Зараз повиставляв, от всі рівнесенько. Дуже добре сверлить. Так, система взаді як зроблена. Отут от, е, є болт, він так само от регулюється. Виставляєш розмір, який тобі потрібно. Ну, це для того зроблено, щоб коли є багато різних меблів, якихось стандартів, щоб оцей двигун, от він, щоб те сверло не заходило глибше, ніж потрібно, бо воно там, ну, до самого кінця от ходить. Ось так от. Піднімається от за допомогою такого от двигуна електро. Тут муфточка стоїть, щоб плавний ход був, і вінт. Вінт. Бажано їх здувати або чимось захищати, щоб туди менше стружки попадало, бо вони, ну, будуть, будуть підклинювати, якщо буде туди сильно багато попадати сміття. Для того треба чіпляти витяжку, і воно дуже добре буде працювати.
Зараз отак от зробили, вдосконалили. Далі буде мінятися знову конструкція. Ще буде один такого самого плану, а потім буду міняти зовсім повністю конструкцію. Ну, бо люди от скидають мені багато, типа, таких великих станків, тяжких. Не знаю, побачу. Тут, в принципі, він для невеликої майстерні отакої, там щось досверловувати, підсверловувати, він, ну, дуже добрий і якби вручну все рівно хуже сверлити і довше, і розмічати оце от набагато довше. Так що, кому треба, хто хоче отакий от якийсь станочок собі. До речі, він і недорогий виходить. Зараз от оця от моделька виходить тисяча вісімсот доларів. Це дуже хороша ціна. Ну, якщо хтось попробує зробити, то, <laughs> можливо, дорожче вийде.